Друзі, вітаю на моєму каналі любителів секонд-хенду. Зараз я знаходжусь у секонді, це другий день завозу. Вчора була також, але до сумок не дійшла. Сьогодні більш менше народу і можна гарно роздивитись, зняти відео для вас і поділитися. Перед вами цікава сумочка доволі дорогого бренду. Це американський бренд Michael Kors. Як бачите, вже вона доволі зношена, затерті золотисті кольори на фурнітурі, всередині грязна, заплямована, але при бажанні ще можна її використовувати з літніми речами, як для прогулянок по місту, так, можливо, і для відпочинку на природі і біля водойми. Звичайно, треба прикласти зусиль, щоб її попрати і привести в порядок. Це, як бачите, малесенька сумочка, вона шкіряна, цікава в неї застіпочка золотистого кольору. Зараз подивимося, що там всередині. Доволі чиста підкладка, схожа на шовкову, атласна. Є невелика кишенька для дрібничок. Тепер ще перейдемо, в мене є велика сумка також американського бренду Donna Karan New York. Вона має шкіряні ручки, сама вона текстильна, така груба, доволі якісна, але теж є сліди носіння. Зараз я подивлюсь всередині, вона не така брудна, як попередня, але є плямочка, яку теж треба вивести засобами миючими, прикласти теж зусиль, трошки заморочитись. Уголки теж трошки підтерті, вони внизу, їх не видно. Теж можна сміло використовувати її, як і кожен день по місту. Зараз подивимося, скільки вона заважить. Доволі вона важка. Це другий день завозу, ціна ще висока, тому 300 гривень ще не кожен собі може дозволити для придбання цієї сумки на кожен день. Дивлюся, ось на ручках є логотип бренду, що доказує нам те, що вона оригінальна. Це я зважила маленьку сумку, вона зовсім легенька, виходить 83 гривні.
Так, тепер ми переходимо, ще така сумочка попалась, також брендована, але вже неякісний матеріал у неї виявився. Це я вам показую етикеточки, де ясно, що вона оригінальна, вшиті тканеві бірочки з вказаним, хто виробив її там. Додатковий опис матеріалу. Цього бренду зазвичай сумки тільки з шкірозамінника. Вони не виготовляють їх із натуральної шкіри, але також дуже високі на них ціни. Вони дуже популярні, як у нас, так і за кордоном. Завжди поновлюються у них нові колекції. Але ціни йдуть від 3-4 тисяч. Звичайно, бувають скидочки, можна придбати і дешевше.
Але як для сумок із екошкіри, це доволі небюджетно. Так, дивимося всередині сумки підкладка, вона повністю брендована. Також є металевий значок, де вказаний логотип бренду. Бачимо, що там є додаткова кишенька, яка застібається на блисківку кнопки, на якій кріпиться клапан. Він доволі міцно кріпиться, магніти там тримають гарно. Але, як бачите, по уголках затерлося цей матеріал. Може, так активно її носили, можливо, не дуже якісний видався тут виробник чи матеріал. Бачимо, що ручка з іншого матеріалу, і вона все в порядку з нею. А верхній матеріал цієї сумки пошкоджений. Посередині ні, а по краях чомусь на загинах є рвані затерті місця. Там трохи вона забруднена ручкою, пастою. Ось я і так дивлюся, як виглядає зверху.
Навіть її не важила, не бачу її в носінні. Можливо, хтось і зможе її привести в порядок. Я навіть не прикладу розуму, як це можна зробити. Можливо, якісь фарби, я таким не займаюся. Майстрів у нас таких немає. Ось видно, що і фурнітура не пошкоджена, нема подряпин. Гарно все виконано. В основному вигляд її задовільний. Це я прийшла у примірочну подивитися, як виглядає сумка в руках. Я забула сказати, що вона важка.
Ручки тут, скоріш за все, із шкірозамінника. Ось видно, що вони розшарувалися. Ланцюжки тут широкі, вони важкі. І взагалі вона така груба, важка. Я її в кінці покажу, наскільки вона заважила, там більше пів кілограма. Бірок на ній ніяких не було.
Що це оригінал, просто її хтось добре любив, носив, поки просто не викинули і не попала вона в наш секонд. Ось зараз покажу, скільки точно вона заважила. Це 394 гривні.
Цю сумку я також взяла в примірочну, щоб ще роздивитися її. Я забула сказати, що вона має тільки застібку центрального відділення на блисківку і додаткові невеликі кишеньки для дрібничок. Ось показую вам. Хотіла її придбати для себе, але потім передумала. Вирішила прийти пізніше, може вона буде дешевше, а можливо її вже й не буде. Ось такий невеликий огляд тільки сумок у мене сьогодні був. Кому сподобалось, ставте вподобайки. Надалі буду робити ще огляди. Завжди рада вас бачити, хто також полюбляє ходити в секонди, вибирати цікаві речі. Пишіть коментарі, заходьте в гості. Завжди буду рада новим зустрічам. Всього доброго!